В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Меморіальний комплекс в урочищі Сосонки вчора ввечері фактично перетворився на руїни. Невідомі вандали пошкодили могильні пам'ятники, гранітні плити та знищили майже два десятки ліхтарів.
Є у нас свідок, який вказує на те, що бачили біля пошкодженого шлагбаума трьох осіб віком до 20 років. Є прикмети.
10,5 мільйонів євро інвестицій та у перспективі майже 1000 робочих місць. На Рівненщині відкрили нову меблеву фабрику.
Нове підприємство на 50% використовує вітчизняну сировину, але виготовлені дивани відправлятиме лише за кордон. Танці серед книжок. Через дощ рівненські школярі освоювали рухи хіп-хопу в приміщенні обласної бібліотеки для юнацтва.
Воно більш сучасніше, його полюбляє особливо діти, молодь, бо тут можна, як кажуть, відірватися, трошки свого додати.
Меморіальний комплекс в урочищі Сосонки, де в листопаді 1941 року нацисти розстріляли майже всю єврейську громаду Рівного, вчора ввечері фактично перетворився на руїни. Невідомі вандали пошкодили могильні пам'ятники, гранітні плити та знищили майже два десятки ліхтарів. Правоохоронці вже знайшли свідка, котрий бачив біля меморіалу трьох молодиків, тому розраховують, що зловмисників вдасться затримати по гарячих слідах. Подробиці у сюжеті Романа Свириди.
Про акт вандалізму в урочищі Сосонки, де в листопаді 1941 року було розстріляно 17,5 тисяч євреїв, повідомили випадкові перехожі. На місце події одразу виїхали правоохоронці. В урочищі вони виявили зламаний шлагбаум, 17 розбитих ліхтарів, перекинуті надмогильні камені та написи образливого змісту. На думку міського голови Рівного, подібні речі для цивілізованого суспільства є неприпустимими.
Ми обурені такими діями. Єврейська громада – повноцінна громада міста Рівного. Ми підтримуємо тісні контакти з ними. Буквально недавно, 6 травня, у нас була там зустріч. Ми говорили якраз і на цю тему, що таке може статися. Бо ми ж розуміємо, я не, ще раз кажу, я ніяких навіть підозр висловлювати не маю бажання, тому що, хоча маю їх, тому що я не вповноважений це робити і не маю достовірної інформації.
Із самого ранку в Сосонках працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці запевняють, ймовірність затримати зловмисників по гарячих слідах достатньо висока.
Є у нас свідок, який вказує на те, що бачили біля пошкодженого шлагбаума трьох осіб віком до 20 років. Є прикмети. Ми найближчим часом встановимо тих осіб, які займалися такою протиправною діяльністю.
За цим фактом правоохоронці вже порушили кримінальну справу. Тривають слідчі та оперативно-розшукові заходи. Хоча представникам єврейської громади Рівного від цього не легше.
То, що там наламали, Це все восстановлено. Воно морально дуже важко перенести це. І я думаю, що це нам зроблено виклик, тому що слова "лохи", які вони написали нам, це вже виклик.
Наразі в урочищі вже розпочато відновлювальні роботи. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
10,5 мільйонів євро іноземних інвестицій та в перспективі майже 1000 робочих місць. В Квасилові в приміщенні колишнього Рівнесільмашу відкрили меблеву фабрику. Вона виготовляє дивани, але ані рівняни, ані українці загалом оцінити їх якість не зможуть. Уся продукція піде на експорт. Обласне керівництво проектом задоволене, адже окрім створення нових робочих місць, підприємство забезпечить додаткові надходження до бюджету та буде використовувати місцеву сировину. На нових диванах вже встигла посидіти Оксана Жужельська.
Раніше у цьому приміщенні виготовляли сільськогосподарську техніку. Нині тут американська компанія робить дивани. Проект втілювали кілька років і вклали у нову фабрику більше 10 мільйонів євро. На другому поверсі швейний цех. Тут працюють лише жінки. Вони виготовляють чохли та оббивку для диванів, а самі м'які меблі складають вже на першому поверсі.
We plan to produce.
Ми плануємо виготовляти 200 тисяч диванів на рік. Це приблизно 500 мільйонів гривень. Далі будемо нарощувати потужності до 500 тисяч диванів. Фабрику саме в Україні ми розмістили через вдале розташування.
Ось так виглядає готова продукція нової меблевої фабрики. За особистими відчуттями доволі зручно. Проте українці, на жаль, цієї зручності відчути не зможуть. Згідно контракту, ці дивани поїдуть у Росію та в країни Європи. Для Рівненщини нова фабрика – це насамперед робочі місця. Поки що тут працює 120 осіб, проте за кілька років обіцяють дати роботу майже тисячі людей.
Робота хорошо, обіцяють 2,5, ну, 2 тисячі більше. А моє обов'язки це поклейка. Вклеювати поролоном і ватою. Робота так нормально, але тяжко.
Ми завжди вітаємо таких інвесторів з такими планами, які дадуть нам можливість збільшувати обсяги виробництва, а отже, ставати Україні все твердіше і твердіше на ноги.
Для Рівненщини ця фабрика стала вже другим інвестиційним проєктом, реалізованим цього року. І вже нині ведуться переговори щодо наступного об'єкта. Його збираються фінансувати австрійські підприємці.
Це проект 50 мільйонів євро, 1000 працюючих. Ми сьогодні оперативно повинні порахувати, він хоче купити в індустріальному парку 160 гектарів землі, яка це буде ціна, як місцева влада оперативно вирішить ці питання, і буде він визначатись, будувати фабрику чи ні.
Ще одна вигода для області – це деревообробне підприємство має працювати на місцевій сировині, так само, як і меблева фабрика. Вже сьогодні вони на 50% використовують, якщо не місцевий, то вітчизняний матеріал. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сьогодні завершилася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Прийом документів вищі навчальні заклади розпочнуть 2 липня. Цього року на Рівненщині закінчили школу майже 10,5 тисяч одинадцятикласників. Водночас 33 вищі області готові прийняти на навчання 22,5 тисячі першокурсників. Освітяни розповідають, вперше після багаторічної перерви видано довідник абітурієнта, що містить умови прийому на навчання та роз'яснення щодо пільгових категорій абітурієнтів. Є цього року і нововведення, зокрема, чітко обумовлено терміни оприлюднення рейтингових списків вступників. Крім того, приймальні комісії зобов'язані приймати заяви лише у паперовому вигляді. Цьогоріч додаткові бали при вступі матимуть призери всеукраїнських предметних олімпіад і конкурсів МАН. Аварія на пивзаводі. Опівдні на підприємстві сталася одночасно витік аміаку, вибух та пожежа. Втім, шанувальників місцевого пива спішу заспокоїти. Усе це сценарій навчань, влаштованих рятувальниками. Чи виявилося готовим до несподіваних випробувань улюблене підприємство тисяч рівнян, знають журналісти дня.
Витік аміаку, спричинений розгерметизацією ресивера і як наслідок вибух та пожежа на Рівненському пивзаводі. За таким вигаданим сценарієм оперативні служби перевіряють готовність до такої надзвичайної ситуації. На аварію прибули рятувальники, швидка, представники санстанції та інші. До їхнього приїзду евакуація працівників лягла на плечі аварійного формування пивзаводу, яке складається з 12 осіб. Їх завдання – локалізувати загорання та вивести людей з небезпечної зони. Далі до порятунку постраждалих та ліквідації небезпеки приєднуються МНС та швидка. Останніми у боротьбу з аварією вступають санепідеміологи.
У нас є прилад, який спеціально замірює аміак, називається експрес-методом. Біжуть в очах, доповідають, замірюють, доповідають мені, я доповідаю керівництву і кажу, можна чи не можна.
Для локалізації наслідків умовної аварії знадобилося 7 хвилин. Уся ж операція від сигналу про надзвичайну ситуацію до повної локалізації небезпеки тривала півгодини. За її підсумками представники облуправління Держтехногенбезпеки відзначили не тільки роботу сил цивільного захисту, а й надали схвальну оцінку представникам підприємства.
Всі служби прибули вчасно. Хочеться відмітити злагоджені дії об'єктових формувань, які спрацювали до приїзду служб, тобто локалізували загорання, вивели всіх людей. Ну, в основному оцінка добра.
Наступна імпровізована аварія, говорять рятувальники, станеться у липні у Сарненському районі. Щоб отримати неупереджені результати, підприємство, на території якого будуть проводити перевірку готовності, повідомлять за 1-2 дні. Олена Борова, Іван Марчук та Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
Рівненський фотохудожник Олександр Майструк отримав міжнародну мистецьку премію «Філантроп». Її присуджують за видатні досягнення інвалідів у галузі культури і мистецтва та вручають раз на 2 роки. Премію фінансує уряд Російської Федерації. Наш земляк переміг у підномінації «Художня фотографія». На конкурс він вислав дві серії своїх світлин уже відому «Погляд з вікна» та підбірку фотографій, що розповідають про людей з особливими потребами. Вручення премії відбувалося в Москві, де Олександр Майструк побував особисто.
Організатори запросили всіх переможців і лауреатів на урочистості і святкування, які якраз і проводилися в місті Москва з 26 по 29 травня цього року. Ось. Всі витрати, окрім проїзду, організатори брали на себе.
Дві нові премії з'являться наступного року в Рівному. Їх вручатимуть кращому літератору та кращому митцю обласного центру. Лауреатом цих премій можна буде стати лише один раз. Премія імені Георгія Косміаді в розмірі 5 тисяч гривень стане найвищою нагородою у галузі образотворчого мистецтва, а імені Уласа Самчука у галузі літератури. Обидві відзнаки вручатимуть в дні народження видатних рівнян 24 березня та 20 лютого. Претенденти на премії мають подавати свої роботи, створені впродовж останніх 3 років, до міського управління культури і туризму. Танці серед книжок. Хореограф другої музичної школи Ольга Ковбар показала рівненським школярам основні рухи танцю хіп-хоп. Через дощ майстер-клас довелося перенести з вулиці до приміщення обласної бібліотеки для юнацтва, тож танцювали дітлахи посеред читального залу. Загалом навчитися сучасному рухливому танцю зібралося майже сотня охочих. Приєднався до них і Володимир Струс.
Танцювати хіп-хоп більшості цих дітей довелося вперше. Про рухи вони дізналися хвилин 20 тому, але вже впевнено переймають їх у досвідчених танцюристів. Майстер-клас дають вихованці другої музичної школи та їхній хореограф. Кажуть, хіп-хоп не просто танець, а цілий напрям мистецтва, де немає чітких правил та обмежень.
Це взагалі будь-який ритм ідей, під нього можна танцювати. Нема величезних там стрибків, так як де класичний танець чи щось таке. Воно більш сучасніше, його полюбляє особливо діти, молодь, бо тут можна, як кажуть, відірватися, трошки свого додати.
Найкраще хіп-хоп танцюють 15-річні, зазначає хореограф. Проте радить починати освоювати рухи ще у 8 років, коли у дітей розвивається відповідна пластика. Юний танцюрист Вітя навчається у 6 класі. Каже, у його 18-й рівненській школі можна навчитися танцям, але народним. Вітя переконаний, рухи, які він зараз освоює, йому ще згодяться.
Деколи займаюся, коли є потреба, там, наприклад, в табір поїхав, там всякі різні конкурси, тоді танцюю.
До танців організатори перейшли після виготовлення писанок і вітальних листівок. У бібліотеці такі майстер-класи проводять ще з Великодня. До проекту «Палітра ідей» залучають вихованців підліткових клубів, школярів з літніх таборів та студентів. Мета – не лише розвинути таланти дітей, а ще й популяризувати книгу. На кожному майстер-класі рекомендують тематичну літературу.
Також на сайті нашої бібліотеки Ми створили майстерню творчості, де майстер-класи представлені онлайн. Кожен віртуальний користувач сайту може сам вдома навчитися зробити майстер-клас якогось виробу, навчитися певній техніці.
А наступним, на прохання дітей, буде майстер-клас з акторського мистецтва. Володимир Струс, Богдан Рібнець, інформаційна програма «День».
Футбольний чемпіонат Європи Рівне зустріне з власною фан-зоною. Її облаштують на зеленій естраді парку імені Шевченка. Відповідне розпорядження підписав міський голова Володимир Хомко. Переглянути матчі Євро на великому екрані рівняни зможуть безкоштовно. Очікується трансляція усіх поєдинків чемпіонату. Нагадаємо, відкриття турніру відбудеться 8 червня о 19 годині. Фінальний же матч найкращі футбольні збірні проведуть 1 липня.
Зі всіма атрибутами, без спиртних напоїв, на літній естраді, на всі матчі, на протязі всіх змагань. Тому всіх запрошую, хто буде мати бажання, якщо буде хороша погода, бо це буде літня естрада, приймайте участь і вболівайте, за кого вже перепаде, побачимо, наскільки нашої команди в нашій рівненській фан-зоні.
Команда Рівненської 26-ї школи, вік гравців до 14 років, стала переможцем всеукраїнського турніру з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». З цієї нагоди юних футболістів привітали керівники міста. Щоб стати найсильнішою шкільною командою держави, рівнянам довелося пройти тернистий шлях. Спочатку були міський та обласний відбіркові етапи, потім зональний, всеукраїнський, лише після цього фінальна стадія. Вирішальні ігри вихованці тренера В'ячеслава Кобилецького проводили у Білій Церкві. У фінальному поєдинку вони перемогли господарів 2-0. У подарунок від влади Рівного усі юні футболісти отримали можливість безкоштовно відпочити у таборі «Електронік». Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Вдалого вам настрою, нехай щастить вам і всього найкращого. До побачення.